І ось так щоранку ми прокидаємося, снідаємо і отримуємо та чимось смачненьким, отримуємо корисні поради, рухаємося,
З чимось смачненьким.
Танцюємо.
танцюємо, рухаємося, займаємося фізкультурою, і все це та точно робити.
Вчимося вирізати і все інше робити. Крафтмайстер, ох.
Ну, цього просто згадати неможливо, напевно. І все це можна подякувати одній людині, Вікторії Залеській, яка є автором всіх цих рубрик. І ось вона.
Одна єдина Вікуся.
У-ху!
Обережно, обережно.
Обережно, обережно.
Смачненьким чимось до нас?
Ой.
Ну, я ж не можу до вас прийти без
Ти ж.
Без смачненького.
смачненького. Да, будь ласка, я вас вітаю.
Ой, нам рочок.
Як гарно.
Давай ми отак от.
Дякую.
Бачите, одиничка.
Дякую.
Ну, в нас для тебе теж щось є.
Я вас вітаю. Да невже? А ну давай.
Да, давай я тебе поцілую. І будемо тебе нагороджувати.
Ну, Алехандро.
Через стіл? Давай.
Давай. Привіт, привіт.
Так, давай, допомагай.
Перший раз я. Ну, вже ж я готова.
Медалька. Генералу програми «Ранок на Поділлі»
Ну.
Ву!
вручається медалька.
Так.
І
І чарівний елексир тире
А, отож.
Альона
узвар.
Тире узвар, який Альона
узвар.
Узвар.
називає.
Узвар.
Тире узвар.
Який сьогодні Льоша варив, напевно, всю ніч.
Так, щоб Вікуся розслаблялася. Пішло?
Щось не розслабилась вона.
Щось я не зрозуміла. Давай ще.
Ще, а ще давай.
Наливай.
То може тобі в кружечку ранку на
Ні,
Вікусі можна.
Поділлі?
нормально, нормально.
Просто
Щось наколотив ти, Льоха, там добре.
Льош, розкажи ще раз, що там в тому
так, дрібка любові, бучка гарного настрою, кілька
Ну, давай.
Давай ще.
крапель ранкової роси і все заливаємо гарним
Три.
Я ж ніби прийшла до вас попити Льошиного узвару.
позитивним емоціями. Ні, то хватить, розслабилася, присідай.
Я вже можу, вже я не хочу більше, Льоша, дякую.
Сідайте.
Сідай, сідай.
Ой, так.
Ой.
Перший раз я у вас тут у гостях на диванчику.
Вікуся дуже перший і дуже хвилювала Вікуся перед тим, як прийти.
Я так хвилююся, чесно.
Ми її дуже тяжко
Досі?
Досі так.
умовляли, щоб прийшла, але прийшла все гаразд, бачиш, гарно, тут святково, яскраво.
Так. Я привикла по ту сторону студії, а тут. Да, зручний диванчик, до речі. <laughs> Добре, добре.
Ну, як, напевно, якби не ти, то і диванчик не
Да і кульок, та
Поправ
відвоювали.
і взагалі.
свою нагороду.
Овації, овації мені.
Нагороду поверни.
Вікторія, поправ свою нагороду і розкажи про те взагалі сніданки свої, корисні поради, як тобі вони даються?
А, нагорода в мене так.
Де береш ідеї?
Ти знаєш, Саша, легко. <laughs> Даються, да, дуже
Легко даються?
Ти ж знаєш, що вони легко дають.
легко. <laughs> Вони легко даються.
Ні, я знаю, що вони точно даються з посмішкою і з позитивною енергією. Тому що коли вони робляться, то просто можна зайти, якщо в тебе поганий настрій, зайти на монтаж і <laughs> насміятися від душі.
Ну, це є так. Ну так, це є.
Напевно, що зараз ми так і зробимо. Я думаю, давайте посміємося, а подивимося, як воно
Так і зробимо?
А потім я вже розкажу, як це, так?
все відбувається за кадром. Да, наскільки це легко.
Добре. О, я бачу себе добре.
Не дихай мені в шию.
Потому что итальянская кухня, она такая. Она вот такая, вот это вот, и еще и красота.
Яка мова? Щоб мені трошечки підсмажились, так?
Да.
Щоб хрум, хрум, хрум.
Да.
Так. Свої ранкові привітання доброго ранку. Я знову шлю. Боже мой, ну у меня не выговариваются слова. Свої ранкові привітання з доброго. Свої ранкові привітання доброго ранку. Я шлю знову. Боже!
5 минут. 5 хвилин.
5 хвилин. 5 хвилин. 5 хвилин. 5 хвилин вже пройшло.
No time for it to show. But sometimes we just don't.
І сьогодні пані Олена. І сьогодні <laughs> пані, все время забуваю імена. Знайомтесь, Хачик Віталійович ти, Владимирович. Знайомтесь. Щас. Господарю, радуйся.
Девочки, девочки, ви коли заходите, поклоніться.
Ні, ну ти вдома в себе, а потім ми вже розкажемо, що це світлиця.
Да ладно.
Ні, ну чого я приперлася з піснями в світлицю, в музей 29-ї школи? <laughs> Скажи мені, пожалуйста.
Ну, по сценарію так. Доброго ранку. Щас. Доброго ранку.
От те, що лишається за кадром.
Ой, багато іншого теж.
Багато. Слухай, от ті про ті сніданки, що ми дивилися, там, де ти готуєш десерти, і там, де ти не могла, кажеш, я не можу вимовити слово.
Так. Фу.
Що це було? Що тобі?
Ти знаєш, Саша, там було настільки холодно. Перше ми знімали, це вже була пізня осінь. І там другий поверх цього кафе, там Мурмелад, здається, так? Там другий поверх відкритий взагалі.
Пані Оля.
<laughs> Здається, Мурмелад, здається.
Був відкрито.
Да? В
Пані Олена.
Здається, Оля.
своєму жанрі працюю.
А, Олена.
Ось, і коли і там <laughs> прийшла, зробила добре.
То було
Ще одна
І
холодно.
крилата фраза.
там так, і там було дуже холодно. І ми настільки, це вже, по-моєму, ну, передостанній сніданок ми знімали, і настільки було холодно, а ще там вітер, <laughs> і я вже просто, мене трясло від холоду. Я пила якусь там гарячу воду,
Гарячу воду.
гарячий, да, ні, дійсно, я кави не хотіла, чай вже не могла, кажу, дайте мені гарячої просто води, я вже не могла.
Кип'яточком бавилася.
І було настільки холодно, я вже кажу, боже, ну коли ми вже це запишемо, коли, коли? Я не могла ніяк виговорити, <laughs> знаєш, два слова, все заніміло.
Отак, працювати доводиться в екстремальних
В
Дуже
умовах, але
польових.
екстремально.
це не впливає на результат, і сніданки виходять і смачними, і красивими.
Але коли ми кутю робили, ну це взагалі, <laughs> це був шедевр, дійсно.
Це був шедевр.
І мені більш подобається, коли ми так в образі одягаємося, я вже підходжу до сніданків більш так цікаво по режисурі. Ну, мені до...
Що очікує нас далі? Які сніданки вже готуються?
Ой, вас очікує.
<laughs> Знаєте, ідей дуже багато, планів, ну теж, ви це <laughs> все, напевно, знаєте і так. Але да, справа в тому, що технічно це зробити неможливо так
Трошки знаю.
Віка, ну ми знаємо, що якщо тобі буде треба вертоліт, то ти і вертоліт достанеш.
швидко. <laughs> То я можу це, да. Ні, ну плани такі, ми зробимо, є такий проєкт, дуже хочеться запустити, «Модний ранок», я не знаю, ну така ще назва сиренька трошечки, да, «Модний ранок». Ну, тобто будемо одягати людей, модний якийсь там буде дизайнер, у нас вже є хлопчик, який погодився це нам допомагати. Ось він буде одягати як і дівчат, так і хлопців, жінок, ну, взагалі-то багато людей.
Щось тут задимілось трошечки.
Хтось йде на свято.
Хто це, Господі, зробив?
Не знаю, щось тут задимілось трохи. Але зі свічкою все гаразд. Це найголовніше.
Ні, все добре.
Ну, нічого.
Угу. Ну, тобто ще й будуть і нові сніданки.
Ну, ось. Тобто, як завжди, я прийшла у гості, розумієш, на мені все і так і виходить, да. Тобто будуть ще, да, багато цікавих, і танці будуть нові, і це я так задула, да?
Ти любиш вогонь.
<laughs> Бачите? Є все-таки.
А взагалі з танцями, там є, ми вже йде серія контемпу.
Танцюємо.
Що ще очікують?
Так.
Очікується. Які танці?
І фламенко буде, і буде танці живота. Да,
Східні танці.
Східні.
східні танці живота, так. І ти, Сашечка, з Олею, може, ще нам далі щось покажеш.
Ну, я сподіваюся, я думаю, ми поговоримо сьогодні ще з Олі.
Так, так. Ти ж народник, да? Ти народні танці танцював?
Та, народні українські народні танці, можливо, навіть і такі ми танці станцюємо.
Ну, ось, тобто у
Ну, <laughs>
А
нас все.
Багатосерійного нашого серіалу.
що смачненьке будемо от наступного разу готувати?
А смачненьке незабаром, до речі, ми будемо готувати суші, роли,
саме так готувати.
Вау.
так, японські страви. Будемо вчитися користуватися паличками. Ну, багато цікавого, попереду багато цікавого.
А коли ти от йдеш на зйомку щось готувати, тобі обов'язково треба це знати, щоб ти в цьому розумілася? Чи буває, що ти на самих зйомках вже навчилася готувати ту чи іншу страву, чи щось робити?
Ні, ну ти знаєш, Льоша, останнім часом.
Такими темпами ти станеш універсальною просто.
Так.
Те роблю, те готую.
Ні, ну от останнє, що ми робили, так, це суші роли, дійсно. Я їх ніколи не готувала, ніколи.
І як?
І, ну, вийшло смачно, я ж вам приносила. Що і як?
Да, було дуже смачно.
<laughs> Не може, і я.
Ні, як тобі готувати було? Те, що вийшло вже, це вже добре.
Ні, готувати. Ну, готувати було цікаво, ви побачите.
Це ми вже.
Найяскравіший запис програми.
Ой, найяскравіше, ну, напевне, кутя.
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 Да, <laughs> це був самий найяскравіший запах.
Ну, у нас є